Вы как глава комиссии, вот что реально происходит вокруг этого? Где есть нарушения? Какие нарушения вы установили? Где есть реальное основание для проведения перевыборов?
Савік, це звіт комісії. В принципі, якщо його буду зачитувати весь, це весь ефір займе. Тому я таку коротку вижимку самих ключових моментів. Перших для затравки, просто щоб було зрозуміло, як готувалися взагалі до проведення виборів сторони процесу. От, уявіть, що між першим і другим туром голова міської комісії збирає комісію і каже: "А давайте ми надрукуємо трошки більше бюлетенів, бо там окремим членам комісії не хватило проголосувати". Члени комісії кажуть: "Ну, з глузду трохи з'їхали, закон забороняє". Той наполягає. В кінці кінців вирішують звернутися до Центральної виборчої комісії. Центральна виборча комісія каже: "Ні, ну таки з глузду з'їхали, не можна збільшувати кількість бюлетенів між першим і другим туром". А хотіли надрукувати скільки? 250 там з мілочі бюлетені, це по 12 на кожну спецдільницю, їх 21. Далі, за дивним збігом обставин, фабрика абсолютно випадково друкує на 250 більше бюлетенів. Далі ще цікавіше. За ще одним дивним збігом обставин, ці запаковані, випадково надруковані бюлетні попадають в кількості 12 штук на кожну з 21 спеціальної виборчої дільниці. А що відбувається далі? Членами виборчої дільниці, які мають право голосувати, можуть бути лише ті, хто не пізніше, ніж за 2 дні до виборів, подали себе до списку виборців. Тобто вони мають бути за 2 дні до виборів членами комісії. Голова міської комісії дає до суду першої інстанції протокол з додатками, в якому зазначається, що на 21 спецдільниці були замінені члени комісій по 12 на кожній дільниці саме 15 числом. 15 – це день виборів, нагадую. Тобто ці люди ніяк не можуть брати участь в голосуванні, оскільки їх би мали призначити, ну, як мінімум числа 12, не пізніше, для того, щоб вони брали участь в голосуванні. Потім той же ж суд першої інстанції звертається до органів, які реєструють списки виборців, з питанням, а чи не голосували ці особи, призначені 15 числом, на виборах? Чи брали вони участь в голосуванні? І отримують по семи дільницях, по яких суд запитав, він так виборочно з 21 обрав, інформацію про те, що таки голосували. Тобто люди, які 15 числом стали членами комісії, заздалегідь 2 дні до того самі себе незаконно внесли до списків виборців, хоча не мали на це законного права, і взяли участь в голосуванні.
А тепер відкриваємо закон про вибори, стаття 81, пункт 1, який зазначає, що якщо особи, які не мають права брати участь в голосуванні, взяли участь в голосуванні і кількість бюлетенів, проголосована ними, складає більше 5% від кількості бюлетенів, якими скористались на цій виборчій дільниці, то вибори на цій дільниці визнаються недійсними. Кількість людей, які проголосували на спецдільницях, а це лікарні, в середньому десь 200 осіб, лише на одній там 300 осіб. Це означає, що 12 від 200 – це більше, ніж 5%. Це означає, що теоретично на 21 спецдільниці вибори мали бути визнані такими, що недійсні. А тепер, що цікаво, ми беремо загальний результат зі спецдільницями. Загальний результат перемагає Вілкул. Тепер забираємо ці спецдільниці, на яких цих 5% проголосувало незаконно. Це по закону так маємо забрати. І бачимо, що перемагає протилежний кандидат Малобок з кількістю там 150 з чимось голосів. Це я вам навів самі кричущі моменти. Взагалі в комісії тут, ну, є і вкидання бюлетенів, є і 5 різних рішень судів. Перші, яких стверджують ці суди, що все нормально було з документами і з результатами, а останній суд каже, ні, навпаки, скарги не були враховані і треба перерахувати, це рішення суду, законне абсолютно, треба перерахувати в шести районах результати на спецдільницях. Але проблема в чому? Перерахувати вже немає ніякої можливості. Дільниці існують 15 днів після виборів. І на сьогодні дільниць і членів комісій уже як таких формально нема. Нема кому по закону перераховувати. Тому комісія, дослідивши ці та інші матеріали, провівши 7-годинне засідання в Кривому Розі, провевши близько 5 засідань, це ті, в яких був кворум, і ще частину, в яких кворума не було, бо представники Опоблоку саботували і не дійшли на засідання, дійшла висновку, що оскільки є матеріали, які свідчать про те, що ці особи, члени спецдільниць, не мали права голосувати, а є також матеріали, подані вже в апеляцію про те, що це був помилково поданий такий протокол. Але обидва з них, ці протоколи мають однакову юридичну силу, бо скріплені мокрими печатками, підтверджені особисто головою міської комісії. Комісія дійшла висновку, що на сьогодні встановити реальний результат волевиявлення громади Кривого Рогу не є можливим. І тому комісія в своїх рекомендаціях парламенту рекомендувала дійти єдиного можливого виходу – це забезпечити право громадян Кривого Рогу отримати свого міського голову, а значить провести позачергові вибори.